Вітаю шанувальників виноградної лози. Звати мене Олександр Савченко. Мій виноградник знаходиться на Київщині. Я вдячний всім підписникам і глядачам мого каналу. Сьогоднішньою темою відео буде вирощування виноградної лози методом повітряного відводу. В прошлому році вийшло так, що ті чубуки винограду сорту Байконур у мене не проросли. Я десь халатно віднісся до методу пророщування, значить, на підвіконнях, і не було в мене часу, були свої причини, і вже влітку прийшлося мені цей сорт вирощувати методом повітряного відводу. Що я робив? Це була десь середина літа, вже появився виноград на виноградній лозі. Я можу взяти на прикладі ось цього чубука, відростка, показати, як я робив це на виноградній лозі. В цій частині я зробив прорізи, взяв, поробив такі стаканчики, прорізав стаканчик. Тут в нижній частині під діаметр лози зробив отвір. Взяв цей стаканчик і прикріпив у цій частині, де проріз, він якраз десь був посередині. Для того, щоб коли буде розвиватися коренева система, щоб було куди їй рости. Заклеїв проріз скотчем, закріпив стаканчик на шпалері, поставив туди, заправив землею, повісив і періодично поливав. Виноград розвивався, виноград спів, я поливав водичку і ждав до осені. Осені я зрізав нижню частину і верхню частину моєї лози і залишив дві бруньки. І заховав їх у погріб для зберігання. Вони зберігались у мене до лютого місяця. У лютому місяці я взяв один такий стаканчик і хотів подивитися, яка ж там коренева система, для того, щоб убедитись, чи цей спосіб у мене вдався, чи не вдався. Перший пагін я присадив у такий стаканчик, я відкрив, коренева система була доволі розвинута, заповнив земелькою і поставив у себе на підвіконні, тому що ще було холодно.
Потім я взяв ще один чубук, теж пересадив трошки більшу ємність. Пересаджував їх 24 лютого. Ну і вони у мене проростали в хаті на підвіконні. Так як і основні саджанці, чубуки, які я ставив на пророщення у воді, теж вони пройшли процес от таких хвороб, тому що не була та вологість, не був той температурний режим, який би задовольняв росту цих чубуків. Потім пізніше я вніс у хату уже у цих стаканчиках, що й були, і поставив теж подивитися, як буде розвиватися бруньки у цих стаканчиках на цій лозі. Як бачите, що в тих стаканчиках, де я пророщував прямо на виноградній лозі, вони пішли набагато швидше, вони догнали це і почувають себе дуже добре. Що я хочу вам сказати по цьому методу. Метод доволі дієвий. Якщо по якійсь причині у вас не пішли чубуки, то як ви пророщували її в воді чи в іншим способом, то можна це зробити ще влітку і методом повітряного відводу ті сорти винограду, які ви хочете розмножити, можна ще зробити таким способом. Результат на лице. Потепліше я пересаджу їх вже на місце, де я запланував, і думаю, теж буде гарний врожай цього сорту. Кому було цікаво, я дякую за перегляд. Ставте вподобайки, діліться своїми друзями, діліться коментарями. Я буду всім дуже вдячний. Ну, всім гарних врожаїв, дякую.